Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на неділю, на двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Новий місяць, місяць у Стрільці, день місяця сьомий та восьмий. Восьмий почнеться із чотирнадцятої дев'ятнадцять, а зраночку ще буде сьомий місячний день, символ якого роза вітрів або ж півень. Контролюйте свої слова. Все, що буде вами сказано чи задумано, обов'язково здійсниться. Так що нехай слова будуть тільки позитивні, думки добрі, світлі, теплі і з любов'ю. Любі мої, восьмий місячний день, символ якого пожежа або ж фенікс. Йому відповідає стихія вогню, вогню, що перетворює. Таким чином, це, цей період є горнилом, пройшовши через яке людина трансформується в якісно новий стан. Недарма символом восьмої місячної доби є фенікс. Згораючи, він щоразу відроджується з попелу. Те ж саме відбувається і з нами, причому як на психічному, так і на клітинному рівні. У восьмий місячний день може спостерігатися якась емоційна нестабільність, можуть виникати перепади настрою. Такий стан пов'язаний із тим, що відбувається перебудова особистості. Старі метапрограми, розумні шаблони замінюються новими або ж перетворюються на більш досконалі. Взагалі, будь-який подібний період завжди відрізняється складністю, причому чим тонше перетворення, тим недосконаліше воно може проходити. Тому рекомендується обмежити себе на цей час від великих компаній, від застіль, від гучних заходів. Звісно, не потрібно впадати в крайності. Якщо вас запросили на якусь вечірку, відмовлятися не варто, але якщо є вибір, то краще побути у колі вірних, добрих друзів. А головне не опинитися там, де є шанс піддатися будь-якій провокації. Все, що до вас прийде в восьмий місячний день, потрібно приймати як належне, як божественний урок, який необхідно вивчити. Дуже важливо в цей період залишатися гнучким і здатним не чинити опір змінам, інакше можуть виникнути дуже серйозні ускладнення, як у психічному плані, так і на фізичному рівні. Не бажано в цей час виконувати будь-які роботи, пов'язані з вогнем. Також потрібно бути дуже обережними із електроприладами. Цей вогняний день загрожує опіками.
А ще дуже небажано у восьмий місячний день гніватися, нервувати, психувати. Потрібно залишатися спокійними, ставитися до всього із розумною часткою іронії. У цей день треба покаятися у своїх гріхах та простити гріхи другим. Восьмий місячний день дуже сприятливий для здійснення рішучих поступків. Цей день може бути дуже вдалим для тих, хто схильний до авантюр, і для тих, хто здібний пожертвувати собою. От. У цей день ховайте від дітей сірники та запальнички і по п'ять разів на день перевіряйте, чи вимкнули ви газ або ж праску та всі електроприлади та домашню техніку. А ще у нас місяць стоїть у знаку Стрільця. У цей час позитивно впливає на стан людей от, оце така місячна енергетика. Приваблює, притягує до себе і прибавляє життєвих сил, життєвого оптимізму. Покращується самопочуття, і у такі дні збільшується відповідальність та почуття справедливості. Енергія місяця в Стрільці робить людей добрішими та великодушнішими. При цьому варто зазначити, що в цей час, як ні в який другий, збільшується ризик нещасних випадків, мабуть, через завищений оптимізм та занижену увагу. У дні Стрільця на організм людини місячна енергія впливає таким чином. Найбільше вразливими стають хребет та бедра. Варто зазначити, що надмірна нагрузка на ці області повинна бути максимально зменшена, не рекомендовані операції на цих ділянках. За це, за, зате це найкращий час для лікування хвороб дихання та суглобів рук. Не варто багато ходити пішки, тому що загострюються хвороби тазостегнових суглобів, а також може бути запалення сідничного нерву. Протипоказано лікування хвороб крові та печінки. Не бажано робити операцію на жовчному міхурі та робити переливання крові. Дуже корисні процедури для лікування легень та дихальні вправи. Любі мої, залишайтеся здоровими, будьте здоровими завжди, при любих обставинах. Турбуйтеся про себе, турбуйтеся, бо хто ж, як не ми. Будьте самі собі лікарями, прислухайтеся до порад і не лінуйтеся займатися собою. А я вас люблю. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.